Незабаром настануть поминальні дні. Більшість українців відвідають кладовище для вшанування пам'яті та впорядкування могил своїх родичів. Беззаперечним є факт, що будь-яка могила повинна виглядати гідно. Засвідчити свою пам'ять та шану без шкоди для здоров'я, віддавши перевагу живим багаторічним квітам, вирішила пані Наталя.
Я прийшла сьогодні на кладовище, щоб привітати своїх родичів, бо багато родичів поховані на різних кладовищах, тому треба перед святами об'їхати всі місця. Сьогодні я взяла на базарі, купила квіти живі і хочу висадити на могилі. Ось квітки. Вони гарно стеляться. Ми давно для себе сім'єю вирішили, що на могилі будуть рости живі квіти, тому що це екологічно і не забруднюють навколишнє середовище.
Чи дійсно пластикова атрибутика для цвинтарів становить серйозну загрозу навколишньому середовищу та здоров'ю людей? Утилізувати поминальні символи складно, а розкладається такий штучний матеріал надзвичайно довго.
Штучні квіти – це непогано, якщо вони не пластикові. Так як пластик є досить небезпечним, наприклад, часто люди в побуті спалюють усі відходи із кладовищ, а, наприклад, при спалюванні того ж самого полістиролу виділяється небезпечний стирол, або при спалюванні полівінилхлориду ПВХ виділяється небезпечний хлор. В рамках декорації кладовища, думаю, треба відмовитися, а якщо це штучні квіти для декору інтер'єрів, то чому б ні?
Розуміючи шкідливість пластикових квітів і вінків, у європейських країнах вже давно заборонили їх використання. В традиції українського народу виражати свою пам'ять і пошану до померлих молитвою, а також живими квітами. Відмовитись від штучних квітів на кладовищах закликають і представники Православної церкви України.
Ви знаєте, нам треба повертатися до наших українських традицій. Ну, в різних регіонах по-різному, але я пам'ятаю, наприклад, своє дитинство, і я бачив на могилах моїх предків барвінок, який ріс там, який весною зеленів, і не потрібно було ніяких яскравих ядовитих кольорів квітів, які неможливо ні якось утилізувати, бо це все випаде потім нам в річки, озера і на землю і так далі. Тому я всіх закликаю відмовлятися від цих ядовитих пластикових квіток, як би це не красиво і довговічно не було, посадіть якісь зелень на могилах, зав'яжіть на хрестах якийсь рушник із ХБ чи льону якоїсь матеріалу, український гарний рушник, хочете, вишийте його своїми руками, і це буде найкраща прикраса могил наших предків.
Альтернативою пластику можуть стати вінки живих квітів та хвої, квіти, висаджені в ґрунт, газонна трава, сухоцвіти, лампадки та свічки.